Все для потреб ветеранів війни. У Запоріжжі обговорювали програми, які мають допомогти ветеранам отримати фізичну чи психологічну реабілітацію, оздоровлення, місце роботи та безкоштовне навчання.
Запорізька служба зайнятості на сьогодні, виконуючи державну програму, вона в першу чергу реалізовує, безумовно, політику у сфері зайнятості. І на сьогоднішній день дуже мало людей знає про те, що це дуже багато економічних програм, дуже багато можливостей.
У Запоріжжі за підтримки групи Метінвест вже працює кілька програм для допомоги ветеранам війни. Наприклад, проєкт «Вільні хвилі» – реабілітація за програмою призера Олімпійських ігор Дениса Силантьєва. А ось отримати допомогу, зокрема юридичну, ветерани можуть завдяки ініціативі «Спілкуй ветеран», запровадженою за підтримки Метінвесту громадською організацією «Запоріжжя. Платформа спільних дій».
Мы провели исследования, разные опросы и стараемся выбирать ту тему, которая, со слов ветеранов, является актуальной на данный момент и важной для ветеранов. Мы приглашаем ветеранов и профильные службы, направления, общественные организации, которые могут точечно на месте решить вопрос, с каким бы запросом ветеран ни пришел.
Якщо ветеран раніше працював на одному з підприємств Метінвесту, то він гарантовано може повернутися на роботу після демобілізації та адаптуватись до мирного життя завдяки проєкту «Шлях героя». Ним скористалися вже біля 1500 ветеранів.
Проект є комплексною програмою з двома складовими. Акцент на двох основних напрямках: це соціальна адаптація ветеранів та професійна адаптація, в тому числі навчання та перенавчання. Ми всі розуміємо, що після повернення з війни співробітники потребують певний час для адаптації на робочому місці. З цією метою ветерани зустрічають їх колеги, які виступають в ролі наставників, які допомагають повернутися до самостійної роботи. Якщо ветеран з яких причин не може зайняти ту посаду, яку обійняв до війни, то ми пропонуємо їм ряд других вакансій або перекваліфікацію.